Якщо ви помітили, зараз трошки російська пропаганда, яка ніколи не будувалась на правді, а завжди на брехні, перестала називати колективним ворогом Росії Сполучені Штати Америки, тому що вони бачать там потенційного партнера по примусу України до миру, так? А почала це називати Європою. Начебто Європа хоче воювати з Російською Федерацією, робить це руками України, начебто, так? Чергове ІПСО, яке розраховано, по-перше, на внутрішню аудиторію раз, по-друге, ну, щоб виправдати, скажімо, ті величезні витрати, які несе Російська Федерація. Росіяни продовжують, вибачте, в туалет ходити на двір, але тим не менш всі ж там за великою ідеєю. А по-друге, це також спрямовано і на дестабілізацію самої Європи. Путін фактично використовує технологію залякування Європи, і частково це спрацьовує. Тому насправді мені здається, що це така кампанія свідома для того, щоб в тому числі виправдовувати свої якісь агресивні дії. А що ви мали на увазі, чи не нагадує щось? Можливо, якась паралель є?
Гітлера це нагадує, вочевидь.
Ну, дивіться, так це ж послідовники.
На нас всі хочуть напасти.
Ну, зараз кремлівський диктаторський режим – це послідовники гірших практик гітлерівської Німеччини і сталінської Росії, Радянського Союзу.